Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про світ неживої природи. Бродить одиноко вогняне око, на всіх поглядає, теплом зігріває. Що це, дітки? Так, це сонце. Сонце – це величезна гаряча куля, яка за своїм розміром у багато разів більша, ніж Земля. Сонце – це зірка в центрі нашої сонячної системи. І саме воно відповідає за погодні умови на Землі. Навколо Сонця обертаються планети, астероїди, комети. Малята, хоча Сонце здається нам жовто-гарячим, справжній його колір – білий. Сонце – це джерело енергії та тепла для підтримки життя на нашій планеті. Сонце – це наше все. Це світло, тепло. Без сонця на землі не зародилося би життя. Швидше підкажіть, малята, сонце – це планета чи зірка? Так, зірка. А на що вона схожа? А якого ж вона насправді кольору? Жовто-гарячого чи білого? Подумайте, дітки. А нам вже час прощатися. До побачення всім-всім!